Як перевозити предмети мистецтва до Європи? Дуже просто з галереєю Art Dom. До нас звернувся скульптор для перевезення 30 скульптур з Києва до Німеччини на виставку. Більшість робіт були заввишки людського зросту, середньою вагою 50-60 кг, оскільки зроблені з бронзи. Спеціалісти галереї Art Dom вже більше 7 років займаються перевезенням предметів мистецтва за кордон. Тому такі розміри та об'єм вантажу нас не лякають. Зустрілися та познайомилися із скульптором в його майстерні. Він самостійно виготовив пакування, тому нам залишилось лише впевнитись в функціональності та надійності пакування. Потім ми замовили експертизу для вивезення предметів мистецтва за кордон та підготували інші необхідні документи. Залишилось найголовніше – перевезення. Ми обережно завантажили всі скульптури в авто та додали пакувальні матеріали, щоб скульптури не створювали тиск один на одного та не торкались один одного. Більше 1700 кілометрів дороги і скульптури вже на складі митця. Вся процедура перевезення зайняла 8 днів. До нас можна звернутися як для доставки однієї невеликої картини, так і для виконання великих проєктів. Перевезення одразу великої партії картин, наприклад, перевезення майстерні художника або перевезення експонатів на виставку, перевезення великогабаритних картин та скульптур.